Студенти вкотре під стінами парламентських комітетів. Причина – одіозні зміни до закону про вищу освіту. Після щотижневих акцій протесту активістів таки запросили до громадських обговорень законопроекту. Утім, студенти налаштовані категорично. Кажуть, процес переговорів може бути марним.
Зараз іде конкретна небезпека. Якщо цей законопроект приймають зараз, то, власне, відвернути це буде дуже тяжко, тому що скасувати законопроект завжди значно важче, ніж не дати його ухвалити. І ми, наша кампанія є проти деградації освіти в цілому. Тобто законопроект – це є одна з ланок, власне, тому ми тут сьогодні.
Законопроект небезпечний для системи освіти, скаржаться студенти. Скорочення державного замовлення наполовину, недофінансування органів самоврядування, урізання викладацького складу та мізерні стипендії. Усі ці зміни вдарять навіть по найбільшим вишам України.
Нам надоїло те, що е, практично щопівроку, щорік е, наше міністерство викидає різні вибрики, е, не узгодивши це із різними студентськими е, незалежними організаціями.
В свою чергу опозиціонери певні, якщо законопроект ухвалять в такому вигляді, як він є, профільний міністр Дмитро Табачник має піти у відставку.
Влада, якщо не дослухається до тих вимог, якщо не будуть призупинені ці нищівні дії по українській освіті, вони на весну отримують нову хвилю протестів не тільки підприємницьких, не тільки там пенсіонерів по пенсійних реформах, а нову хвилю дуже широких і активних студентських протестів.
Поки тривають обговорення, представники студентства звернулися до парламентаріїв з відкритим листом. В ньому просять повернути вишам автономію, можливість розпоряджатися власними коштами, а також підвищити рівень стипендій до прожиткового мінімуму. Доки ці вимоги не будуть почуті, обіцяють, мітинги триватимуть.